одинадцять нових шкільних автобусів поїхали у дев'ять громад Рівненщини. Один з таких возитиме учнів Мирогощанського ліцею. Там навчається чотириста п'ятдесят дітей з понад десяти навколишніх сіл. А зважаючи на те, що нового навчального року освітній процес відновиться повністю в очному форматі, автобус дуже необхідний.
Ліцей мав два автобуси до початку повномасштабного вторгнення, але на початку березня двадцять третього року автобус був переданий на потреби Збройних сил України, тому школа в цей час мала лише один автобус. В закладі підвозяться більше ста п'ятдесяти дітей. Діти доїжджають майже з дванадцяти сіл. Основа дітей із Мирогощі, села Мирогоща, а інші з, із сусідніх сіл. Село є наше немаленьке, і з окраїн села теж дітки довозяться. По різних маршрутах будуть їздити і будуть охоплювати вже більшу частину зупинок ми зможемо робити, коли ми будемо мати. І не так рано буде виїжджати автобус, здійснювати перший рейс, тому що будуть розділені в графіку.
Сьогодні ключі від автобусів отримали навчальні заклади Острозької, Мирогощанської, Боремельської, Смизької, Зарічненської, Вирівської, Степанської, а також Вараської та Сарненської громад. Останні дві отримали по два автобуси. Для того, аби закупити більшу кількість транспортних засобів, громади також виділяли кошти.
Ми виділили п'ятсот тисяч. Хоча треба було там на більше, але в зв'язку з тим, що в нас трошечки, то так не хватало грошей, нам пішли на зустріч, і ми виділили п'ятсот тисяч на співфінансування. Це все вирішують депутати мої, але вони поставилися з розумінням, всі проголосували одноголосно, всі розуміли, що це потрібно нам автобус, а ми щось трошки собі ущемили в чомусь там, а автобус обов'язково для дітей, ми всі знаємо, що діти наше майбутнє.
Перш за все, нові автобуси отримали ті навчальні заклади, які одними з перших передали ті, що мали раніше, на потреби Збройних сил України. На Рівненщині близько сімдесяти шести відсотків усіх школярів потребують підвозу, адже проживають за межами пішохідної доступності до закладів освіти.
З початку широкомасштабної війни в області п'ятдесят вісім автобусів шкільної системи було передано на потреби Збройних сил України. І сьогодні отримують ті громади, які першими відгукнулися, які перші надали свої автобуси, не задаючи ніяких питань, просто розуміючи, що це потрібно зробити. Фінансування відбувалося таким чином, що з державної субвенції в розмірі п'ятдесят відсотків від вартості автобусу ми сформували основний фонд, до, до нього долучились громади, на території яких є навчальні заклади, і п'ятдесят відсотків дофінансували також громади.
Нагадаємо, минулого тижня десять навчальних закладів вже отримали ключі від нових автобусів. Із нового навчального року возитимуть учнів. Також незабаром планують закупити ще, аби більше шкіл забезпечити новим транспортом. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.